Зазвичай в шлюби вступають, мені щось бракує, я чую себе одиноко, самотньо, а якби було, а якби в роті виросли гриби. Виростають, але це не та інтенція. Стан самотності, коли це не є дефінітивне рішення, завжди може бути змінений на подружжя, чи може бути змінений на богопосвячену особу з часом рано чи пізно. Але ти не будеш жити повнотою життя аж тоді, коли вийдеш заміж, чи аж тоді, коли ти підеш там в монастир чи станеш священником. Повноту життя ти маєш жити вже нині. Бог відкриває тобі всі двері, всі прагнення мого серця, все, про що я мрію, за чим я тужу, за чим я плачу, за чим стогне моє тіло, то Бог. І по мірі того, як я з ним проговорюю моє серце, по мірі того, як я відкриваю йому двері, і він туди заходить, він наповнює мене. І тоді я бачу, що зі мене течуть ріки живої води. Я хочу стати даром комусь. І тих людей мені Бог завжди пошле. Завжди буде хтось, для кого я є даром.